Так, вітаю, друзі. Знаходимось на полі. Сьогодні 17 чи 18 вересня. І ми знаходимося на полі, де була люцерна. Ой, люцерна, була соя. Зараз перед дощем ми посіяли, та тиждень тому ми посіяли люцерну і не прокатували. Думали, що піде дощ, він трохи відклався, а потім пішов вже два дощі пройшло і випало біля 70 мм. І ми бачимо, зараз ми отримаємо сходи, є кірка, да? Ґрунт дуже от падала ця соя, ну, соя, що падала. І отримуємо сходи люцерни. Дружні сходи, я скажу. Дощ 70 мм випав, він прикатав. Тому на цьому полі буде соя. Тут ні навозу не вносилось. Поле було, оранка була останній раз тут у 2013 році, з 2017 тут NO-TILL. І зараз люцерна, хочемо покращити структуру, накопичити азот і покращити структуру наших ґрунтів. Та і люцерна в нашому степу — це рентабельна культура, тому обрали, що для покращення ґрунтів, і люцерна має коріння, має дуже багато корисних виділень для розмноження біоти в ґрунті. Тому це дуже гарна культура, і ми вирішили, що поступово цією культурою ми пройдемося по всім полям нашим. Будемо її впроваджувати, щоб десь на яких полях 3-4 роки, потім далі-далі в сівозміні, щоб вона побувала на всіх полях, щоб ми покращили стан ґрунту, структуру ґрунту і накопичували азот та інші речовини завдяки цієї культури. Завдяки цієї культури у нас, звісно, що буде і сівозміна така, щоб була і озима пшениця, і інші культури, які б могли б. І треба чередувати, щоб були інші культури зі стержневою кореневою системою, щоб не була, щоб ґрунт розущільнювався. А в даному випадку ми сподіваємося, що люцерна нам в цьому допоможе. Так, друзі, багато сходів отримуємо і є вже падалиця сої. Ось такий ґрунт. Такі справи. Сходи є, так що гадаємо, що в зиму зайдемо добре. На зв'язку.